Медична місія. В Івано-Франківську відбувся третій міжнародний симпозіум «Реконструктивна хірургія військових травм голови та шиї». Його провели в рамках міжнародної медичної місії «Face the Future Ukraine». Впродовж двох днів лікарі та медсестри з усієї України відвідували теоретично-практичний форум за участі американських та канадських фахівців. Також реконструктивні операції проводили в обласній клінічній лікарні.
Сьогодні теми це є більш цікаві для операційних медичних сестер та медичних сестер-анестезисток, тобто все, що стосується до початку роботи в операційній, під час роботи в операційній, як з пацієнтом поводитися, як виходити його з операційної.
Процес реабілітації травм війни в Україні – ключова тема. Одним з міжнародних спікерів нинішнього симпозіуму була сертифікована медсестра з Канади Лорі Томас. Розповідала про особливості психологічної допомоги військовим.
This is actually my first time on this mission with Face the Future Foundation in Ukraine.
Це мій перший досвід в Україні. Раніше я спілкувалася зі своїми колегами, які вже проводили профільні навчання для українських медиків, і вони бачать позитивний результат.
However, uh, when, when we go through the hospital, for instance, yesterday uh, with the different teams, they pointed out a number of things that have changed since and how things just keep improving and getting better and better.
Сьогодні я розповіла про власний досвід з різними видами травм, а також до і післяопераційний догляд за пацієнтами.
And so there are changes that are occurring. And
На міжнародному симпозіумі медсестра з Волині Катерина Кульга каже, це неабияка можливість перейняти міжнародний медичний досвід.
У нас в заклад поступають вже на реабілітацію військові і е, бувають різні. Найбільше, ну, психологічно важко спілкуватися з такими людьми, тому що підбираємо слова, так само е, дивимося на фізичні вади. Бували в нас пацієнти з ампутованими кінцівками, з різними травмами. І тому для себе, ну, на майбутнє, я думаю, що це буде досить цікавий досвід тут побачити, що нам надалі розкажуть і покажуть.
Міжнародна медична місія «Face the Future Ukraine» – це лікування військових, які після операції знову можуть посміхатися. Завдяки естетичній хірургії з облич поранених зникають шрами. Медфахівці мали можливість ознайомитися в обласній клінічній лікарні з практичними навичками іноземних фахівців. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.